Всім привіт! Це короткий переказ, і в ньому сьогодні я розповім про «Сяйво» Стівена Кінга. Це книга досить стара, всі вже про неї все знають, також знають все про екранізацію. Та я вирішила про неї розповісти, так як я буквально нещодавно її прочитала. Скажу одразу, я не фан Кінга, не фан книг жахів, трилерів, психотрилерів, цього всього це не для мене. Хоч думка про те, що потрібно прочитати Кінга, або не те, що потрібно, хотілося, в мене виникла досить давно, та якось я до них не доходила. Тож, для початку ознайомимося з екранізацією цієї книги «Сяйво», який зрежисерував Стенлі Кубрик, і ця екранізація не сподобалась автору книги, тому що, на його думку, екранізація героїв не зовсім підходила під опис героїв, які є в книзі. Тобто герої з книги відрізнялись від героїв з фільму. І досить багато хто розкритикував гру Дюваль, актриси, яка грала головну роль, в тому числі і Кінг, тому що він описував героїню в іншому світлі, а в фільмі вона показується як людина, яка створена для того, щоб просто бігати і кричати. Тож, в цілому історія. «Сяйво» – це про сім'ю Торренсів, про Джека, Венді і їх маленького сина, в якого був уявний друг, який, так би мовити, міг або передчувати якісь події, або передбачати майбутнє, тобто мав якісь певні екстрасенсорні здібності. Хоча, як на мене, це більше схоже на якусь шизофренію, на якісь роздвой... роздвоєння особистості, де одна з екстрасенсорними здібностями, і вона вважається уявною, несправжньою, і яка... І друга, яка є досить нормальною, маленьким хлопчиком, який, якому подобається гратися, бігати і все тому подібне.
Тож, є сім'я, яка переїздить в інше місто, щоб працювати в готелі, тобто їх, їх батько отримує, Джек, роботу в готелі е, наглядачем цього готелю. Тобто на зиму всі виїжджають з цього прекрасного готелю, і там залишається лише наглядач, і він повинен дивитися, щоб нічого не взірвалось, нічого не було поламано і тому подібне. І там ще так виходить, що зимою там дуже сильні снігопади, і він повинен дивитися, щоб ні вітром нічого не пошкодило, ні сніг не застоювався, і потім нічого поганого не трапилось. Тож, спочатку ми бачимо цілком нормальну сім'ю, де батько страждає алкоголізмом, але він, так би мовити, в зав'язці через прикрий випадок, через який вони, власне, і потрапили в, на цей курорт, готель, якби на цю роботу цього батька перевели. Тож, вони відправляються туди, і уявний друг маленького хлопчика каже йому, що краще цього не робить. Цього хлопчика звуть Денні, до речі. І Денні не хоче їхати в цей готель, який називається Overlook. Забула про це сказати. І там розгортається якась психологічна хрінь. Overlook діє на сім'ю не як готель, а як якась е, машина по відкриванню і підсиленню найжахливіших сторін і найжахливіших звичок. Тобто батько Джек Торренс, який був в зав'язці, розв'язується, починає пити, хоч в готелі не залишилось і краплі алкоголю. Венді Торренс бачить, що з чоловіком щось не так, що він починає мінятись не в кращу сторону, що це може призвести до повторення насилля, яким, точніше, випадки якого вже були, він вдарив на підпитку свого сина. І історія, про яку ніхто не знав, він збив велосипед зі своїм другом, коли вони дуже сильно були п'яні, але він не зрозумів, чи там був хтось, чи ні, чи вони збили лише велосипед, коли їхали на своїй машині. І саме через цю ситуацію, коли він не знав, не пам'ятав, не побачив, не замітив, чи була там людина, чи ні, він вирішує перестати пити разом зі своїм другом, який, власне, і запропонував йому цю роботу.
І рівно після того, як Джек знаходить книгу, де є історія, де написана історія Оверлука з газетними вирізками про вбивства, про записами про всякі, е, нас, всякі насилля, <laughs> всякі злочини, що тут відбувалися, він стає е, знов на цю криву алкогол, алкогольної залежності. І це помічає Венді, яка не може зрозуміти, чому саме у чоловіка є признаки похмілля, коли в готелі, в готелі немає і краплі алкоголю, крім шері для готовки, для готування страв. Але його зовсім небагато, і стільки часу, скільки був після похмілля Джек, ну, неможливо знайти ще. Або цього б не, не вистачило на, той, на той весь час, що вів себе так дивно Джек. Тож Венді розуміє, що відбувається щось незрозуміле і що потрібно давати драла. І вона знає, що скоро уже буде заметені дороги вниз з Оверлука. Оверлук знаходиться на горі, і потрібно спуститися в поселення, в село, скоріше за все, чи щось типу того. Тож вона вирішує, поки, поки не стало пізно, від, взяти свого сина, взяти снігохід або машину і відправитись звідси якнайдалі. Хоча би просто в, до когось пожити, до мами або знайти собі якусь хатинку. Але коли Джек зрозумів, що вони хочуть втікти, і готель йому, так би мовити, вклав думки в голову, що якщо вони втічуть, це буде, ну, неправильно, він ламає цей снігохід, і вони не зможуть поїхати, якщо вже потрібно буде, коли заметуться всі дороги. І все, шляху назад немає. Є ще маленький Денні, якому його друг каже, що буде щось погане, не йди в готель, це неправильно, коли хлопчик вирішує все ж таки поїхати разом з батьками туди. Що відбувається? Його уявний друг не може до нього підступитися через готель, тому що готель блокує доступ до мозку, до думок Денні, взагалі до самого хлопчика, через те, що вважає, що хлопчик не повинен знати, що тут відбувається, для того, щоб можна було його в кінці та кінці вбити, напевне. Або ж щоб забрати його сяйво. Одним словом, явний друг Денні має зникнути і перестати стояти на шляху у готелю, який намагається поглинути сім'ю бідних та нещасних Торренсів. Але май... хлопчик сяє, тобто він е, може інколи читати думки інших, відчувати їх настрій, бачити речі, які стались колись давно. І також він бачить, який готель недружелюбний. Він бачить, як кущі оживають, як шланг пожарний також оживає, бачить в кімнаті двісті сімнадцять труп жінки, який встає і йде за ним. Також йому постійно сниться жах та погані сни, де е, хтось іде за ним, стукає молотком для роки по полу або ж, можливо, по стінам, і він від нього втікає, а той наздоганяє все гучніше і гучніше стук цього молотка. І Денні намагається зрозуміти хоча б, що це все означає, що означає цей поганий сон, тому що він розуміє, що це має якесь значення. І так як у батька є жахливі звички, погані звички, такі як алкоголізм, ну, навіть незважаючи на те, що він в зав'язці, готель, готель вибирає його в якості своєї зброї, так би мовити. Тобто він повинен був вбити себе і вбити свою сім'ю. Ну, спочатку вбити свою сім'ю, а потім вбити себе. Та через свою захопленість планом і вбивствами він забуває, для чого, власне, його сюди влаштували на роботу. І готель, саме смішне, забуває про те, що він може вибухнути, якщо не дивитися за бойлером, здається, за... Коротше, за конструкцією, яка ганяє тепло по готелю. Скоріше за все, це якийсь обігрівач чи щось типу того. Якщо там е, давлення високе, все, він взривається. Котел. Вспомнила. І що з цього виходить? Вони обидва забувають, що готель, що Джек, що є небезпечна річ, яка може вибухнути з хвилини на хвилину. І так виходить, що сім'я рятується, рятуються всі, окрім Джека, тому що він уже попав в руки готелю, і готель би не, виб... не залишив його. Важливо, навіть ніколи він би його не залишив. Цього ми, звичайно, не дізнаємось через те, що він вмер разом з готелем.
Продовженням цієї книги є «Доктор Сон». Це історія про Денні, про цього хлопчика, який підріс, і він влаштувався, вивчився на доктора і лікаря, і влаштувався на роботу, і він там допомагав дітям з таким ж самим сяйвом, як і він. Тож, ще один факт, чому Стівену Кінгу не сподобалось «Сяйво», екранізація «Сяйва», через те, що Джек Торренс в книжці, він спочатку, так, він був досить неадекватним, але коли він поборов на якийсь час свій алкоголізм, він став досить таким вміняємим. Тобто він був звичайним і поступово до нього поверталося це психологічний стан, коли він був неконтролюєм, не, неконтрольована агресія ним овладівала. Тобто спочатку він все контролював, а потім нічого взагалі не міг контролювати. Тобто це відбувалось поступово, а в фільмі він з самого початку був якимось неадекватним. І це найбільше обурило Стівена Кінга, тому що він писав цю книгу, коли він боровся зі своїми пагубними звичками. Тобто він також боровся з алкоголізмом, він, і він якби е, описував постать Джека Торренса з себе. Але, мені здається, з якимись правками, звичайно, але сама суть, що він е, от, показував е, ніби себе і свою боротьбу з алкоголем. Також йому не сподобався вибір акторів Кубрика через те, що головний герой, який грав Джека, спеціалізувався на таких психічних, психологічних фільмах, на таких психотрилерах. І він уже раніше грав якихось людей з психічними порушеннями. А тут потрібен був якийсь, так мовити, зелений актор, котрий міг спочатку бути цілком нормальним, а потім з часом перетворюватись на якогось неадеквата. Також йому не сподобалось те, що Стенлі Кубрик не захотів знімати в отелі, готелі, яким надихнувся Кінг, а знімав зовсім в іншому, через дорогі декорації, через штучний сніг і тому подібне. Тож, Стівен Кінг залишився спочатку, взагалі він ненавидів е- цей фільм, а потім просто залишився уже незадоволений ним. Думаю, що з часом трошки це все подостило. Особливо він в цілому це все прийняв, коли вийшов, вийшла екранізація «Доктора Сон», і там йому абсолютно все сподобалось. Ну, якщо не абсолютно все, то він був задоволеним і говорив, що В продовженні Сяйва в Докторі Сні є те хороше, класне, чого мені не вистачало в Сяйві. І цим, так би мовити, ми виходимо в нуль. І на цій ноті я хочу закінчити свій підкаст і побачимось, почуємось в суботу. До зустрічі!